Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. По передмістю Запоріжжя прилетіла російська ракета. Пошкоджено об'єкт інфраструктури. Авіаударів зазнали Кам'янське та Лобкове. Внаслідок обстрілів у селі Приморське горіли 5 житлових будинків. Смертельна автотроща в Запоріжжі. Водій «Опеля» не впорався з керуванням і влетів у Рено, що їхав попереду. Його пасажирка та водій загинули на місці. А водій «Опеля» та його пасажирка отримали травми і потрапили до лікарні. Пожежа на запорізькому ринку. Вчора ввечері там загорівся металевий торговельний павільйон та дві вантажівки. Надзвичайники не дали вогню розповсюдитися далі. Працювало 5 пожежних машин. Причини займання встановлюють. Корупція в лікарні Оріхова. Головну бухгалтерку та п'ятьох її колег судитимуть. Учасники схеми безпідставно нараховували собі премії щомісячно та до свят. Разовий розмір від 50 до 150 тисяч гривень. Таким чином привласнили собі 21 мільйон державних гривень, що призначалися на потреби медзакладу. У Запоріжжі повертають вуличне освітлення. За 10 днів заощадили чимало електроенергії. Економія склала десь 1 мегаватт на годину. Нині ситуація з електропостачанням покращилася, тож у темну пору доби знову вмикатимуть освітлення 860 вулиць. Запоріжжя економить на всьому, аби купити необхідну техніку на фронт. У ЗОВА кажуть, вже вдалося закумулювати 2,2 мільярди для сил оборони. Громади області прийняли рішення направити всі кошти з реконструкції, будівництва доріг тощо в оборонний фонд. Безконтактна сплата за проїзд. У 25 тролейбусах Запоріжжя встановили валідатори, а також розклеїли QR-коди, перейшовши через які можна сплатити за проїзд у додатку EasyPay. У 2020 році влада вже встановлювала валідатори, утім закінчився термін дії договору. 23 пожежі в Запорізькій області лише за минулу добу. Вигоріло 4,6 гектара землі. Рятувальники виявили кілька осередків вогню в плавнях Дніпра. Гасили за допомогою мотопомп та ранцевих вогнегасників. Після ДТП теж не можна випивати. У Дніпровському районі патрульні побачили «Форд», який наїхав на бордюр. Водій виявився п'яний, а інспекторам сказав, що випив спиртного вже після ДТП. Однак від покарання це не врятувало. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.